Нужно.
М, Здесь у вас работает психолог, да, и м, как это все происходит?
Мгм.
Пару слов буквально об этом.
А у нас есть, да, два психолога, а, оба из Украины. Одна — это Ирина, она у нас работает а, с, со взрослыми, проводит групповые терапии, также может помочь индивидуально, если кому-то нужно. Каждую пятницу они здесь. А, и у нас есть Тамара, она кандидат наук а, по психологии для детей. Она работает у нас в детской комнате с детишками, там они развлекаются. У нас даже собака есть. А, у нас есть собакотерапия, а, с собачками они рисуют, а, чтобы, так сказать, выплеснуть эмоции. И если у кого-нибудь родителей есть какие-нибудь вопросы насчет детей и так далее, они могут просто подойти к Тамаре во время сессии. Она сделает им консультацию, и они посмотрят, ну, что нужно для их ребенка, как можно преодолеть всякие барьеры, проблемы, которые возникают.
Здорово, это очень <laughs> здорово. Да, я хочу вас поблагодарить за вашу деятельность. Это действительно очень важно для э, нас, украинцев, которые приезжают сюда и не знают, куда идти, что делать. И э, <laughs> вообще, особенно если не знаешь языка, это м, очень сложно. Вы помогаете, это м, ну прям бесценно.
Мгм.
Может, у вас есть какое-то пожелание украинцам?
Мир в Украине — это мое единственное пожелание.
<laughs>
Радость, счастья всем и с Новым годом!
В одной колоде только одна.
Ну, по-моему, так и есть. Сейчас
Это и есть правда. Потому что мы играли, там была точно такая же колода и одна такая карта. Нет, стоп! Ты поклав такую карту, значит, ему плюс четыре карты.
Да.
Да блин! За что? И ты пропускаешь свой ход.
Погоди, шоколад еще.
Блин, и води так аккуратненько возле носа, не щекотно.
Ну, вот этой ссылки, которую я переслала, да, найти фудбанки в вашем районе.
Тоже по интернету. Если вы в Иллинге, там тоже шесть или семь.
Да, вот так.
Да, А как на Find a food bank, пишите свой postcode, и вам находят рядом, какие есть.
Також я хочу представити вам нашого психолога. Її звати Ірина, і вона нам розповість е, де, дещо про е, те, що вона тут робить.
Мгм. Добрий день. А, Я психолог, психотерапевт. Працюю у цьому хабі з вересня місяця. А, Проводжу терапевтичні групи для жінок, які приїхали від війни у Великобританію. Також я проводжу індивідуальні консультації тут після групової терапії.
У кого є якісь кризові стани, у кого є якісь питання з дітьми, можливо, якісь тривожні стани, то я працюю з людьми, які потребують такої, такого роду допомоги. Також у нас тут є дитячий психолог і підлітковий психолог, і підліткова група для дітей від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Я приїхала з Києва, п'ять місяців я працювала у кризовій службі у Празі, теж з біженцями. У нас була групова терапія, і також я працювала в кризовій службі онлайн. А потім ми переїхали до Лондона, я з двома дітьми-підлітками. І стала тут працювати, також я маю практику онлайн.
Угу. Чудово. А скажіть, будь ласка, як багато жінок до вас звертаються?
Ну, зазвичай у нас від шести до двадцяти п'яти людей, ну, якби за п'ятницю. Кожного тижня по п'ятницям з п'ятої до восьмої за лондонським часом у нас збирається наш хаб.
Угу.
І в основному на мою групу приходить від восьми до шістнадцяти жінок. Інші жінки так потрошку мігрують, дивляться, допомогу з документами отримують, хтось там від дітей не може відірватися, але взагалі у мене десь від восьми до шістнадцяти людей.
Угу. І е, тут проходять такі групові е, так, сесії, а індивідуально може ви?
Індивідуальна терапія йде після групи. Група в нас від п'ятої до сьомої, і з сьомої до восьмої в мене є там окремий кабінет, де я працюю індивідуально, якщо хтось у такому стані, що потрібна допомога такого індивідуального плану.
Так, і я хочу уточнити, що це безкоштовно, так?
Так, це безкоштовна допомога. Наскільки я розумію, організатор наш Айдай Unity Hub Ukraine, вона шукає десь фонди, шукає донатів, які а, дають можливість а, підтримувати українців, які вимушені були поїхати з дому від війни.
А з якими запитами е, в основному приходять люди до вас?
Угу. Зараз е, від тих подій, що сталися в Україні і тривають далі, багато людей приходять з тривожними станами, з панічними атаками, з неврозами, з різного роду психосоматичними проявами, з болями в різних частинах тіла, і з безсонням. І також дуже багато людей, коли, наприклад, чоловік лишився в Україні, жінка поїхала за кордон, і дуже багато людей розлучаються або виясняють відносини.
А також діти тяжко переживають, іноді приходять, особливо підлітки дуже вилетіли психологічно, їм дуже тяжко, тому що в них вже вдома було якась пробудована якась компанія, якісь шкільні друзі, якийсь такий ритм життя, який їм відомий і знайомий. І вони під час свого підліткового віку, який сам по собі тяжкий для людей, вони ще й переживають оці всі тягості війни, і їм дуже тяжко. Також почуття одинокості, самотності, і люди приходять у хаб, в тому числі, щоб просто обійнятися, просто почути рідну мову. Ми говоримо тут і українською, і російською мовою, бо у нас багато людей з Херсона, з Харкова, з тих місць, де люди в основному російськомовні. Також з Західної України також є, з Центральної України є люди. Але ми так якось, хто як може, так і говорить. Всі один одного розуміють. А також наша організатор Айдай, вона казашка, вона українську мову вивчає, але не, поки що не говорить, тому ми з нею спілкуємося російською мовою. Вот. Ми робимо арт-терапію тут, проводимо малювання для того, щоб якось трошки усвідомити, розслабитися і видихнути. Багато хто приходить просто поплакати, пожалітися, але група зазвичай дуже тепла, підтримуюча, і жінки один одного підтримують, і я модерую групу. І, в принципі, в тому стані, в якому вони заходять, через дві години вони виходять і посміхаються. Це помітили навіть ті, хто там з діток і з дорослих, хто не заходить до нас на групу.
Так, це дуже добре. Ми хочемо вам подякувати за вашу е, велику роботу. Е, це дуже важливо зараз для нас, усіх українців. Е, велика вам подяка і, можливо, ви хочете щось побажати українцям.
Дякую. Дякую. Бажаю всім українцям, щоб ми в кінці кінців пережили цей жах, який ми всі переживаємо, щоб це вже було в кі... ну, за спиною в старому році, щоб ми витримали це все, перемогли і були щасливі, розвивалися, народжували діток і трималися разом міцно і ніколи не давали ніяким <laughs> дурнуватим сусідам нас, на нас нападати. Будьмо сильними. Слава Україні!